Привіт, малята! Я рада зустрічі з вами. Сьогодні дуже чудова, сонячна, тепла осіння погода. І ми з вами поговоримо про працю людей восени. Прийшла пора осінь. На деревах пожовтіло листя та почало опадати, пташки збираються відлітати в теплі краї, а на людей чекає багато турбот. А яких саме, не знаєте? Тоді нам допоможе чарівна книга осені. Сторінки її погортаємо та про турботи дізнаємось. І дорослі, і малі з перших днів осені виходять в парки, сквери, садки і згрібають опале листя у великі купи. А скажіть, діти, чи можна спалювати листя? Так, звісно, палити листя заборонено. Це шкодить і природі, і людям. У лісах уже де-не-де з'являються грибочки, і все більше людей іде на їхні пошуки. Скажіть, чи всі гриби можна збирати? Ну, звісно, треба пам'ятати, що в лісі ростуть і отруйні гриби. Тому перш ніж збирати, треба про них все-все знати. В садах вже достигли фрукти, яблука, груші, сливи. Треба їх скоріш позривати, на зиму заготовляти. За деревами, діти, також потрібно доглядати, зайве гілля спиляти, навколо дерева підпушити землю, щоб дощова вода та талий сніг могли напувати коріння. На городах теж роботи вистачає. Потрібно старанно працювати, щоб всі овочі зібрати, все з городу позгрібати, щоб на зиму земля відпочила і наступного року щедро-щедро уродила. Восени дітки ще саджають нові дерева. За зиму, поки природа буде спати, корінці посаджених дерев зміцніють, наберуться сили, і весною молоде дерево буде радувати всіх своєю красою. Не менше роботи і у полях. Потрібно зерно зібрати, змолотити, в борошно перетворити, щоб на прилавках у магазинах весь рік був свіжий і духмяний хліб.
У мам та бабусь роботи теж вистачає. Треба з овочів запаси зробити, з фруктів сік, компот, варення зварити. Їм потрібно працювати, щоб було що взимку смакувати. Діти, осінню усі мають працювати. Та не забувайте, мої любі, і відпочивати. Діти, бачите, скільки багато роботи у дорослих восени. А як ви допомагаєте батькам восени? Чекаю на ваші розповіді. До побачення, до зустрічі!